Так, ну що, добре. І так, перше завдання. Значить, запитання. Формулою натурального числа, кратного трьом, є. Тут дуже просто, тому що кратне трьом – це число, яке ділиться на три. І із усіх ось цих наших многочленів, які тут є, у нас єдине, що ділиться реально на три, це ось цей останній три ен. Цей він не ділиться, він множиться на n. Тобто ось ця відповідь там, де три ен. Я зараз чат так поставлю, щоб мені було видно. Відписуйся, будь ласка, крапочками. Чи це зрозуміло? Якщо так, дай мені крапочку, піду далі. Да, добре. Окей, тепер в нас є ось такий приклад, і нам потрібно впевнитися, чи ем, при якому n, ось тут у нас цей степінь, в нас буде оця рівність виконуватися. Значить, для того, щоб в цьому впевнитися, потрібно для початку записати цю рівність три цілих одна четверта, ем, вибачаюсь, одна третя, m в четвертому степені n помножити на нуль цілих нуль нуль один дорівнює одна двадцять сьома m дванадцятій. Тобто нам потрібно з лівого зробити праве. Значить, три цілих одна третя – це в мене буде десять третіх m в четвертому. Воно зараз поки що стоїть в степені n. І одна тисячна стане от прямо однією тисячною. Для того, щоб ця тисячна в нас кудись ділася, отут наша n, вона повинна бути три. Перевіряємо тепер, що якщо ми його помножимо на ось це чотири, в нас також стає дванадцять, як отут повинно вийти в результаті. А значить, схоже на те, що це стане як треба. Значить, якщо я n дорівнює три підставлю, в мене десять третіх m в четвертому в третьому степені, одна тисячна. Якщо я його зараз порахую, стане тисяча поділене на двадцять сім m в четвер... дванадцятому степені і одна тисячна. І тепер тисяча в мене скоротиться і стане одна двадцять сьома m в дванадцятій. Тобто я, по-перше, перевірила, припустила і, по-друге, перевірила, що воно дійсно виконується. І це в нас третя степінь, от сюди я його відмічаю. Якщо зрозуміло, дай мені крапочку. Дуже добре. Тепер, якщо А дорівнює десять, Б дорівнює мінус десять, то значення виразу три а відняти три б дорівнюватиме. Ну, це дуже просто, тут ми їх просто підставляємо в наш вираз і все. Да? Тобто у нас є вираз три а відняти три б. І нам потрібно замість А підставити десять і замість Б підставити мінус десять. Що ми робимо? три множимо на десять, відняти три множимо на мінус десять. І тепер настане тридцять, додати тридцять, дорівнює всього шістдесят. Ну, тобто відповідь очевидна. Так само, Жень, дай мені крапочку. Ага. Так, добуток одночленів дорівнює. Для того, щоб зрозуміти, чому він дорівнює, нам просто потрібно його реально вирішити. Чим ми зараз і займемося. Значить, дві третіх а в квадраті b в кубі х помножити на три четвертих а в кубі b х в квадраті. дві третіх помножити на три четвертих. Я вже бачу, що у мене трієчки скоротяться. два і чотири скоротяться на два. Значить, в мене із чисел залишиться одна друга. Тепер множу буквочки. А в квадраті на а в кубі дає мені а в п'ятому. Б в кубі помножити на просто b дає мені b в четвертому. Х помножити на х квадраті дає мені х в кубі. Тобто в мене вийшов от такий гарний одночлен. І, як ми бачимо, це в нас третя відповідь. Дай мені, будь ласка, крапочку, якщо зрозуміло. Окей. Так, тепер йдемо на наступний. Знайдіть змінну ро із формули М дорівнює ро помножене на В. Значить, це така навичка в нас, яка нам дає можливість зрозуміти, як вони будуть виражатися. Тут насправді використовується, так, це в нас п'яте завдання, то в нас було четверте. Тут використовуються просто а, наші правила добутку, суми, віднімання, додавання і ділення, і множення. Да?
Для того, щоб дістати оцю буквочку із нашого оцього виразу. Для того, щоб її дістати, по-перше, ми дивимося, де вона стоїть. Далі ми визначаємося, що ось тут між ними є множення. І тепер, якщо я зроблю навпаки, тобто поділю весь вираз на мою буквочку В, в мене стане m поділене на V дорівнює ро. І все, це вже видно, що в нас вийшла оця друга відповідь. Так само, Жень, якщо зрозуміло, дай крапочку, якщо не зрозуміло, дай щось інше, щоб я могла, якщо що, подивитись більше. Окей, добренько. Значить, відмічаю і йдемо далі. Тепер одночлен такий, то записують у вигляді куба одночлена. Що тут мається на увазі? Нам потрібно зорієнтуватись, який одночлен перед цим, якщо би ми його піднесли в куб, дав би нам оцей наш початковий. Запишу його мінус тисяча, зараз зміню колір на чорний, мінус тисяча, х в п'ятнадцятій, y в двадцять першій. Значить, по-перше, я знаю, що тисяча – це десять у третій степені, тобто в мене мінус тисяча буде мінус десять у третій степені, тобто тут мінус десять. Тепер х в п'ятнадцятій – це х в п'ятій степені, який ми ще піднесли до третього степеня, тобто це в мене стане х в п'ятій і y в двадцять першій – це в мене був y у сьомій, який ще піднесли до третього степеня, тобто в мене тут стає ось так, і все це ми можемо записати у третьому степені. І тепер наша задача тільки вибрати те, що ми знайшли з оцих варіантів. Да? Так, і це в нас шосте завдання, це ось цей останній е, приклад. Так само, будь ласка, дай мені крапочку, якщо тобі зрозуміло. Окей. Знайдіть значення виразу, якщо такий-то а дорівнює п'ять дев'ятих. Значить, у нас є вираз, і нам потрібно просто його спочатку розв'язати, потім підставити туди а. У нас є вираз мінус а, додати дві цілих одна четверта а, І що я пропоную тут робити, це винести а за дужки, в нас стане мінус один, додати дві цілих одна четверта. Тобто в мене стане а, що множиться на одну цілу одну четверту. І тепер я кажу, що в мене а дорівнює п'ять дев'ятих, тоді і просто підставляю його сюди замість а. Тобто п'ять дев'ятих помножити на одну цілу одну четверту дорівнює п'ять дев'ятих помножити на, тепер перетворюю мій, моє мішане число на неправильний дріб, в мене стане п'ять четвертих, і це в мене буде двадцять п'ять тридцять шостих. Так? І а, серед тих відповідей, що зараз видно, такого числа немає, але, як ми бачимо, останнє число в нас якраз двадцять п'ять тридцять шостих. Добре. Якщо тобі зрозуміли попередній, дай мені, будь ласка, крапочку. Так. Угу. Ага, зрозуміла. Так, ну що, я повернуся назад, щоб тобі показати. Дивися, п'ять дев'ятих воно було дано нам в умові. Тобто це не було щось, що ми придумали чи що ми знайшли. І ще раз покажу, як ми його робили. Ось тут, бачиш, тобто сам вираз, все, зрозуміло, добренько. Якщо зрозуміло, йдемо далі. Так, тепер е, потрібно просто ось цей вираз розв'язати. Перша дужечка в нас без нічого, а друга дужечка ще підноситься у другій степень. Тому другу дужечку ми повинні розв'язати раніше. Це я зберігаю і йдемо на наступний восьмий приклад. Значить, у нас є дві цілих одна четверта х в кубі y. Так, зараз. Що множиться на дві третіх х, y в квадраті і в квадраті. І в нас дві цілих одна четверта х в кубі y множиться на... І тут я спочатку підношу його до квадрату, в мене стає чотири дев'ятих х квадраті y в четвертому. І тепер, якщо я їх буду перемножувати, то я множу спочатку дві цілих одна четверта на чотири дев'ятих, Так. Тепер х в кубі на х квадраті в мене стане х в п'ятому, y на y в четвертій в мене стане y в п'ятому, залишилось тільки числа перемножити. дві цілих одна четверта – це в мене дев'ять четвертих, помножити на чотири дев'ятих, в мене стане одиничка. Тобто мій приклад весь він буде дорівнювати просто х в п'ятій і y в п'ятій, і це перша відповідь. Якщо зрозуміло, дай мені, будь ласка, крапочку. Добре. Так, цей вибрали, далі йдемо до наступного. Окей. Таке собі. Так, значить, встановіть відповідність між заданими виразами та степенями, що їм тотожно дорівнюють. Тут е, якийсь трошечки странний в нас запис, але ми зараз по, просто порозв'язуємо кожний з цих прикладів, і я думаю, що стане видно, що саме вони від нас тут хочуть. Значить, якщо ми візьмемо дев'ятий приклад, це в нас перше завдання, х кубі поділити на х квадраті, і ще це все піднести до квадрату. Зараз я тобі покажу. Значить, у нас х кубі на х квадраті дасть просто х, якщо я його піднесу до квадрату, стане квадрат. Ось це в нас наша відповідь, і ми її зараз просто сюди поставимо. Тепер наступний приклад, другий. Це в нас х в квадраті, і він підноситься до третього степеня, а потім ще множиться на х. Значить, х в квадраті в кубі дасть х в шостому, помножити просто на х, стане х в сьомому. І в нас це наша відповідь, оця друга. Беру її і розставляю. Тепер третій приклад, х в квадраті, х в кубі і в квадраті. Це в нас х квадраті на х кубі стає х в п'ятому, і ще в квадраті дорівнює х в десятому. Так, і в нас є така степінь ось тут, ми її також перетягуємо сюди, і залишився останній. Значить, х в кубі поділити на х в квадраті, і ще це все потрібно піднести до мінус другого степеня. У дужечках просто х вийде, якщо я х в кубі поділю на х квадраті. І якщо я його піднесу до мінус другого степеня, в мене так і вийде х мінус другому. Тобто ось цей перший сюди перетягується. Якщо зрозуміло, дай крапочку, і я піду на наступне завдання.
Угу. Добре. Так, і в нас десяте завдання майже таке саме просте, як і було раніше. Це ми збережемо і запишемо десяте. Так, щось я не відслідкувала, щоб воно мені збереглося. Так, окей, десяте завдання. Х квадраті y в мінус третьому поділене на шість зет у квадраті. Все це в мінус третьому степені і множиться на дужечку х квадраті y в мінус другому, дев'ять зет в кубі і в квадраті. І піднесемо до степеня першу дужечку, у нас стане х мінус шість, y у дев'ятій, і знизу стане шість в мінус третій, z в мінус шостій. І друга дужечка в нас буде по-іншому. Х в четвертому степені, y в мінус четвертому степені, дев'ять в квадраті і z в шостому. І тепер ми можемо вже почати їх множити. Отут видно, що якщо я z мінус шостому помножу на z шостому, в мене стане одиничка. Тепер х в мінус шостому на х в четвертому, х стане в мінус другому, y в дев'ятому на y в четвертому, y стане в п'ятому степені. І залишилось тільки з числами. шість в мінус третьому степені стане шість в третьому і підніметься наверх, а дев'ять у квадраті залишиться вниз. І що ще я хочу зробити, це х в мінус другому спустити вниз, і він стане в мене х у другому. Так, ну і тепер допідносити, отут стане двісті шістнадцять y в п'ятому, а тут стане вісімдесят один х в квадраті. І тепер наша задача поставити х і y дорівнює в нас трійочка, і ми просто робимо двісті шістнадцять помножити на три в п'ятому степені, вісімдесят один помножити на три в квадраті, і тут у нас стає двісті шістнадцять помножити на двісті сорок три, знизу вісімдесят один помножити на дев'ять. двісті сорок три ділиться на вісімдесят один, тут трієчка залишається, три і дев'ять також діляться, тут трієчка залишається, і двісті шістнадцять воно також ділиться на три, ділимо його, тут у нас один, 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 і тепер двісті шістнадцять, якщо розділити на три, це в нас стане двісті шістнадцять розділити на три стане сімдесят два. Тобто тут у нас сімдесят два виходить. І зараз я його зберігаю. І в нас виходить сімдесят два, записуємо його сюди. Жень, зрозуміло, що тут вийшло і чому? Якщо так, дай крапочку. Якщо залишилось запитання, угу. Окей. Так, тепер ось цей приклад, він дуже схожий. Одинадцятий, значить, у нас двадцять шість ікс у сімнадцятому степені поділити на y у мінус восьмому степені, помножити на y, поділити на тринадцять ікс в двадцять п'ятому степені. І ми тепер так само будемо скорочувати, де скорочується, значить, ось це сімнадцять і ось це двадцять п'ять, ось тут стане в нас х у восьмому знизу. Ось цей y мінус восьмому підніметься наверх, настане y в дев'ятому. Значить, двадцять шість y в дев'ятому поділити на х в восьмому. І тепер, якщо в мене х і y однакові, то в мене стане двадцять шість помножити на п'ять в дев'ятому степені і п'ять в восьмому степені. п'ять в дев'ятому, п'ять в восьмому у нас скоротилися, залишилось просто п'ять. Тобто двадцять шість помножене на п'ять, і це в нас сто тридцять. Так само, якщо зрозуміло, дай, будь ласка, мені крапочку. Окей. Так, сто тридцять ми сюди записуємо. І е, останній дванадцятий приклад, е, нам потрібно просто вказати, при якому іксі в нас є правильною ось ця рівність. Ну, давай вирішимо також цей приклад. Він не дуже складний. Значить, х мінус два, два ікс мінус три у мінус п'ятому степені дорівнює нулю. Нам потрібно знайти х, при якому це виконується. Це у нас дванадцятий приклад. Я пропоную спочатку за рахунок від'ємного степеня просто їх перевернути. У нас стане два ікс відняти три поділене на х відняти два в п'ятому степені. І тепер, щоб в нас реально тут стало а, нуль, нам потрібно, щоб наша верхня частинка, вона стала нулем. Нижня частинка нам не потрібна, щоб вона стала нулем, тому що е, на нуль ділити не можна. Тому, якщо ми візьмемо два ікс відняти три дорівнює нуль, то ми побачимо, що в нас тут буде три других, тобто півтора. І у який би степень ми це не піднесли, в нас все одно стане нуль. А знизу в нас не стане нуль при півтора, тому якраз це нам підходить. І ось тут ми відмічаємо півтора. Півтора. Можливо, все-таки з комою поставлю. Так, якщо зрозуміло, дай мені, будь ласка, крапочку. Бачу. Так. Це зберігаю. І один якийсь був неправильний. Зараз ми подивимось. Я думаю, що той останній, який в мене з комою, хоча ні. Ось цей показує, що він зроблений в нас неправильно. Так, він зроблений неправильно, бо я тринадцять забула в нашому прикладі. Окей, зараз ми подивимося, я його відкручу назад. Це в нас попередній приклад, і там просто я про тринадцять забула. Зараз я тобі його покажу ще раз, але з тринадцяткою, тому що я про тринадцять просто забула. Вона, бачиш, в мене тут просто щезла. Тобто, якщо ми тринадцять і двадцять шість ще скорочимо, тут двієчка вийде, і це вже в нас буде не двадцять шість, а тут просто буде два. І ось це два, воно буде множитися на п'ять, а, і вже це вийде не а, сто тридцять, а тільки десять. Да? Тобто ось це в нас буде правильною відповіддю. Скажи, чи зрозуміло тобі, е, якщо так, то дай крапочку. Окей. Так, добре. Тоді е, ось це в нас і весь тест був. Так. Угу.